Вітаю, друже! Пропоную послухати казку Тамари Коломієць «Козенята і вогонь». Вогонь працював у кози у печі, варив їй куліш, випікав калачі. Вона ж годувала щоранку малят, трійко біленьких своїх козенят. Ось мамі вже з дому рушати пора, лишається в хаті сама дітвора. Ми будем слухняні, синок запевня. Куди ж це найменше спішить козеня? Воно потихеньку взяло сірники і вогник маленький пуска між тріски. Ану, як у мами моєї гори. І ось уже дим потягнувсь до гори. Сердитий вогонь розходився, гоготить. Сестричка з найменшим сховались умить, а брат не злякавсь. Сто один позвоню, врятують пожежники нас од вогню. Алло, загорілася хата в кози. Адреса Діброва, провулок Лози. А номер в нас другий, швидше сюди, мерщій порятуйте от злої біди. Спішили сусіди, лисиця й ведмідь, і заєць відомий усім скорохід. І мчали в машині ген-ген із гори пожежники вмілі і мужні бобри. Вогонь не давався, пручався, шипів, сердитий вогонь погасать не хотів. Не дуже він любить сидіти в печі, варити куліш і пекти калачі. Пожежу згасили живі малюки. І каже бобер, не беріть сірники. І мовить коза, пам'ятайте завжди, що гра із вогнем приведе до біди. Ти пам'ятаєш, що стало причиною пожежі в будиночку у кози? Так, сірники. А можна ховатися у будинку, коли там пожежа? Ну, звичайно, не можна, це небезпечно. А що зробив старший брат? Викликав пожежників. За яким номером можна подзвонити та викликати пожежників? Так, один нуль один. Молодець, бережи себе і своїх рідних. До побачення!